Закон про амністію, що напередодні проголосувала провладна парламентська більшість, нині читання номер один для більшості українців. Якщо відкинути емоції, то бачимо, що у мітингувальників є 15 днів для виконання умов. За півтори декади, аби заарештовані вийшли на волю, влада хоче, щоб євроактивісти звільнили всі зайняті у Києві та інших населених пунктах приміщення органів державної влади і місцевого самоврядування. У столиці під цей перелік не потрапляють зайняті будинки профспілок та Жовтневий палац. На робочі місця також мають допустити чиновників. Окремим пунктом у законі виділена вулиця Грушевського. Її євромайданівці повинні розблокувати. І ще наказано звільнити інші вулиці, площі та бульвари у Києві та інших містах, окрім тих, на яких відбуваються мирні акції протесту, які саме, між іншим, у законі не уточнюються. Виконання вимог на офіційному сайті має засвідчити генпрокурор України. Власне, лише після цього амністія стане реальністю і всі кримінальні провадження, пов'язані із масовими акціями протесту, мають закрити, а людей випустити на волю.